Саня. Ролі. Нормально, нормально, їдь давай.
<laughs> Опа.
Чо ти пердиш? Йо-моє, от я звуки ігри на максимум зроблю.
<laughs> На максимум.
Да. Ну і що це?
Воно буде там просто пукати.
Ти і пукаєш. Ну, боже, що це? Я знизую. Це що, ще до якийсь пердьож був. Та я сопельки пос- пошмаркаю.
Мгм. Ну ти шопля. <chuckles> Ой. Бачите, який я екстремальний водій.
<laughs> Ви що це все зараз було? Які.
Не знаю, я ревайвну, я ревайвну.
Е. Е, е, я, я.
<chuckles> Е.
Я теж свої три ревайва просру, якщо сам просрусь. Ах ти.
Давай будемо їхати. <chuckles> Просто я думав, знаєш, от якщо ми їдемо, то ми будемо, знаєш, до кінця їхати.
Ні. От зараз можна їхати і до кінця їхати.
Типа.
<laughs>
Не, да. І до кінця мо ну, типа я
Диви, диви, диви. Зараз буде. О, Міша!
<unintelligible> А от дивись, щоб не уп не упав. О, от зараз особливо можна. Макака якась тут на дорозі.
Уху! Стоп! Там якийсь. <laughs>
У.
Ну ми розвернулися швидко.
Е.
Чуть не впали.
Да. Ну чуть не впала, ну подумаєш. Тут машина дорога, таке не можна, щоб упало.
Нормально.
<chuckles>
<laughs>